Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні Різдво, велике свято. Святкуємо, дивимося телевізор, гарні пісні звучать, колядки. Свято, хоча з якимось воно може трошечки сумним таким акцентом, але свято є свято. Всіх вас вітаю, дякую, дівчання, дівчата, що вітаєте нас. І сподіваюся, що це свято таке світле привезе нам, принесе нам багато чогось також світлого, доброго, гарні новини.
Паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
А ти дітям?
А ви, дідку, гроші? Будете гроші.
Колядує Оксана.
Я там я така
А ти
Всі у зборі.
тобі.
вони знають це вовсе.
Привіт, Ромчик.
Всі колядки знають, бачиш?
Молодці, молодці. Е, давайте, щоб ви не
Ладно.
Всі з торбами.
тримали. О,
Так, всі чекайте ряду. Чека... Що там? На сюди, сюди на стіл. Все, що принесли сюди на стіл. Зараз ми тут збираємося, ще й чекаємо Соню. Соня мала бути перша. Получається, що Соня остання.
хто мав бути перший?
Ага, той буде останній.
Оксана, а то подарки.
Так, подарки сюди, ближче до ялинки.
Кошмар, ви що, вирішили?
Да. Перший подарунок уже на ялинці, дивіться. Це піддубні принесли нам таку гарну іграшку на ялинку.
Я тут за... за...
Хороші, ви молодці, ви прийшли раніше, ніж я. А я що збиралася, збиралася.
Наша Соня.
Хандра мене напала.
І гарно зібралися, ви красуня у нас завжди. Ми вас завжди раді бачити, Любу.
А, дякую. Так, мені треба.
Соня з пустими руками ніколи не приходить.
Ще мені треба би ще.
Зараз стаємо в ряд за квітками.
Боже мій, воно все падає.
Дівчата принесли і київський торт, і салати, і навіть пшеницю маємо, і навіть вареники маємо, Соня, вареники.
Спасибо. Христос народився. <laughs> Ти моя хороша. Я- Яка ялиночка у вас гарна.
Так. Ну, у нас
Класна.
у вас нічим не гірше ваша теж.
Не, моя не така, але окей. Я ще щось є.
Така, така.
Соня, ось цього клади. На стіл.
Ага.
Соня, Соня.
Так. Нічого себе.
Ну-ну, Соня.
А бабушки подкрадаются. Незаметно, я вам скажу. Сили немає.
Нічого вам не хібує.
Хандра напала конкретно, товариші мене.
О, о, починається.
Ні.
Це того, що
Так, то я. Ой, тихо, бо я. А, тут вже Юра
Батюшки.
Її вигнали з дому.
приїхав, молодець.
Соня як з багатих селів.
Володя з Оксани вигнав з дому.
Сказав, що йди туди.
Сказали все, да?
Боже, як ми раді Соні, а особливо, коли вона отако несе нам, дивіться. Вона приїхала з грузовиком, нанесла. Дивіться, це Соня так до нас ходить на, на свята. Чи важке щось.
Одним словом, з Різдвом Христовим. Щастя, здоров'я, много літ цій хаті і всім гостям нашим. Щоб ми не, при- не відбавлялося, щоб прибавлялося, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі і щоб всі були багаті.
Щиро дякуємо.
Звучить як тост.
Да.
Пора випити.
Треба випити.
<laughs>
Підтримуємо.
Замітьте, це не я сказав.
Так, дівчонки, я начну з квітів.
Дякую, дякую.
Прошу.
Так, дивимося всі гарно. Ми вже три подарунки отримали від Оксани.
Прошу.
Дякую, Соня, би ви здорові були.
Прошу. Машенька. Прошу.
Ой, дякую, гарно.
Так.
А Маші, що там?
Отак, дівчонки. Це вам.
Дякую.
А то
Ого, яке воно важке.
Дівчата.
Це вам.
То що?
Це, це важке, це посуд Соня вже купила.
О, Господи. Ні, не посуд. А це вам.
А це нам.
Щось таке тяжке.
Щиро дякуємо, Соня.
Так.
Це гроші, які вона накопичила за весь
Зразу в сумку.
За, за двадцять сім років.
період.
Гроші так гроші.
Роздає.
Пачками. Гроші пачками.
Пачками.
Оце на стіл треба буде туди. Шубенку мені підкинули.
Ти що, підложив, Стьопка?
Так, свічечки.
Соня дає запоману за померлі душі.
Так, за покійного Дарчиного чоловіка Тараса і батька Романа мого.
У нас у ці дні так ведеться. На Буковині.
Най Бог прийме, най спокійно спочиває, земля буде пухом їм.
Ще Оксана є.
Оксаночко, це за мою маму
От, що ми згадуємо.
Ром, можеш ставити там.
Марію, бабцю Марію і сваху Марію.
Угу.
Так, і,
Так, Юра, тримай.
Соня у нас молодчинка.
Так, тримай, твоя.
Так.
Вона ніколи не забуває і за живих, і за померлих.
і за померлих. Так. Ага, Роману дала. Юрко, тобі даю за діда Григорія і діда Корнія.
Дай Бог прийме.
Свічки клади туди, ось сюди.
А куди?
Бо тут сильно туго йде
Зараз, да, да, щоб
А,
запал.
Кому?
ставити, ставити.
Це
да, да,
Запальничка.
мені?
щоб, е, щоб, щоб покласти, щоб воно.
Е, Олечко, тобі даю за племінницю Олесю.
А, щоб віз не падав на стіл.
Зараз, ні, ні, такого.
Бо, може, когось можу забути, слухай.
Щоб якби пшениця або якоїсь крупи.
Та немає буду.
Вірка,
Клади.
Пшениця.
Клади туди.
тобі за бабку Фрузину
Пшениця.
Клади, клади туди, клади.
і, і Гальку, мою подружку, яка померла.
О, клади туди.
Хай Бог прийме, хай спочиває з Богом Царство
Вона.
А де?
Я зрозуміла, що ми з Романом не самі більше колачі їмо.
Небесне.
Може помінятися, це я так, в принципі, я вважала, щоб було на, на
Ну, все нормально.
Все нормально, все нормально.
сім'ю колач, так. А, а де моя Машка?
Маша.
Так, зараз я покладу, щоб воно
Маші треба було найбільше.
Щоб не загорілося, дивися.
не капало.
А
Ні, ні,
З Романом
свічечку дай.
зараз.
коливає, дивлюся.
Ой, а свічечку Оля бере Маші під, під...
Нам забагато стільки хліба.
Так, Маша, тримай секунду, бо тут запальничка така туга трохи.
А у мене сіль є. Зараз я другу возьму.
О.
Машенька, це за Іринку, мою внучку, за братика Мирося і за племінницю Олеську.
Дай Бог, прийме, хай почувається.
Так, а це тим, що, що спізнюється.
Так.
Свічечку можна?
А туди воно аж туди?
Зараз прийдуть. Ще, ще йде до нас одна сім'я.
Да, зараз, зараз, зараз подай, Юра,
Оксана, Оксана.
Юра, дай, дай, дай Юра.
Юра,
Дай
Оксана.
стань сюди.
маленько, я тобі дам дві.
На.
Оксана, на, пуста Оксана.
Будеш?
На цей.
І радість, і сум, все йде.
О.
Сьогодні обов'язково треба споминати наших воїнів, які загинули, наших
Ой, чекай, Машенька, ще не,
Так,
дівчат, які
не все я тобі дала.
ну.
воюють, які воювали і загинули.
Тут у мене такий подарок, що ти можеш собі вибрати. Тут
Ще на вибір є подарунки. О, я це люблю.
Та треба мати три торби.
<laughs>
Ти вибери. Той зубом.
Оля з
Так.
Класно.
подарунками тепер.
Е, це.
<laughs>
Дивіться, Соня, ось сюди. Це ваші тарілки від холодцю.
О, а я думаю, де мої тарілки?
Да, ви пороздавали.
Я думаю, треба холодець робити, а нема чого.
Тепер шукаєте. Маш, візьми це.
Солодощі.
Соня, ти
А це.
О, правильно все.
неправильно пи- А я, ду- я думаю, де мій холодець?
Ні, не
А не тарілки від холодцю.
Ой, Степан, бери й мою, дивися, ма... дай татові, Маш.
Це він на окуляри.
О.
А,
Поки свічки
Угу, угу, угу.
дякую, дякую.
погорять чуть-чуть, вони мають горіти.
Це, це.
Так, і це я можу сюди.
Клади, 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 клади.
Це мій пундельок.
Маємо і олів'є.
Це.
Що за Різдво без олів'є?
Це вам я таке скромненьке.
І шубу маємо. Ох, у нас буде сьогодні
Щоб не солодке.
Ага, бо в мене не треба
гарний стіл і гарні гості.
Не солодке.
близько їсти, бо а, треба тарілки.
Так.
А, знаєш що?
Юра,
В бейсменті маємо ялинку.
Юра.
Юра, іди сюди.
Щось воно далі тут не світиться.
Тарілки отам постав.
Сховала тут.
А де де?
Ні, ні, вони кажуть, що.
Оце з Соніної щедрої руки маємо ялинку.
Лиши, ну все одно потім.
Казали задягатися, я це задягнула, як мамай, як ти колядувати.
Все одно. Та нормально, а що?
Ну правильно, щоб було тепло, таки прохолодно тут.
Так, цей, цей стіл не, не, не дуже.
Коротше, у нас ще година, година ще є.
А може його треба було отак поставити?
Тоді не сяде так багато людей.
Да?
А чи це?
Звичайно.
Та ладно, ну нехай
Ну тут, тут,
Так.
буде, чого?
Ну нічого, всі ми свої,
тут взагалі тут не гарно.
А, а тут так.
там кому треба, то...
Так, Юра, в машину сідай.
Все, гості відходять.
В машину сідай.
Оля у нас в червоних чоботях.
Та не чоб...
<laughs> Як Дід Мороз.
Не чоботях, а, а туфля.
Ну окей, все святкове.
Та, ну.
Ще сонечко у нас не сіло, а гості вже йдуть. Завтра до роботи всі тікають.
До роботи всім завтра.
Всі до роботи, всі до роботи,
Всім дякуємо, щасливо.
Не кажи.
Іруся.
Давай, пока, пока, пока.
Все, папа.
Всім пока, всім щасливо.
Неправда, нас виганяють.
Ну.
Пока.
Папа, сонечко.
Щасливо.
Папа, котку.
Пока. Всім всього найкращого. Дякую, що заходили.
О, жінці
Папа.
Пока, щасливо.
машину відкриває, все.
Ага, та це перший раз.
Ну все, Юра, давай.
У нас що, є трохи морозець, може, небагато.
Щасливо. Дужинка. Дужинка, Іруся.
Обіймашки.
Пока, щасливо.
Пока-пока.
Давай, всього найкращого.
До дзвінка.
Дякую, пока.
До скорої зустрічі.
Обов'язково. Скоро Новий рік. Отаке свято коротке. Пару годин посиділи і розбіглися, тому що нема, вихідних нема.
Пане господарю,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой,
Земле, син Божий, народився діва, що пречиста діва й породила сина, й породила сина. Родився, создався, родився, создався, й на Бога предався, й на Бога предався, та й на Божі руки, та й на Божі руки, на єврейські муки, на єврейські муки. Євреї спіймали, євреї спіймали, на хрест розіп'яли, на хрест розіп'яли.
Американці. Пока. Щасливо, дякуємо. Всього найкращого. З наступаючим Новим роком! Хочу показати, який я пекла торт. Ось такий кусочок залишився. Е, такий торт, напевно, робила вперше, тому що давно торти вже не пекла. Цей торт називається ніби чорний ліс. Я сподіваюся, що він вдався мені як чорний ліс. Вийшов м'який, такий досить сочний. Тут є багато вишень, бачите, ці вишні, вони не завжди ріжуться добре. Але багато сметани сюди пішло, і торт, я думаю, що у мене получився. Дівчата також казали, що торт смачний. Оце чим хотіла я похвастатися, тому що давно торти не пекла. Ну і все, всі розбіглися, не обійшлося і без коляди. Хочу подякувати нашим гостям, рідним, близьким, друзям, землякам за подарунки. Дуже приємно, звичайно, получати це все, але дуже швидко це все закінчилося. Свято не успіло розгорітися, як загасло, через те, що нема відпочинку завтра, ніби завтра, і всі побігли додому.
Сідоні нашій Соні дякуємо за такі чудові голуби, колачик. Усім дівчатам, які прийшли, які щось принесли, які потурбувалися і за нас, за всіх. Всіх вітаю з святами, з прийдешнім новим роком. Бажаю всього найкращого. Тільки посмішок, тільки щастя, мирного неба, спокою у сім'ях, добробуту. І хай і у вас, і в нас усе буде гаразд. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye. Ще раз щиро дякую за подарунки, за те, що не забуваєте.